Знайшов свій старий проект, який робив, так і не доробив. Це мався бути предварительный усилитель з тембром блоком на три полоси. Середні, низькі і високі. Це плата. Видно, що дуже старе. Повністю на совєтських деталях. Так, видно, що тут пише. Мікросхема мала бути к157уд2 90-го року, ну, знайшов якийсь к157уд4. Це та сама 157 УД3, тільки половина її. Дві штучки. Так, трансформатор, який теж мотав. З якогось совєтського прибора. Селектор каналів, здається. Вторичку перемотав на двохполярне питання по 15 вольт, здається, чи по 17. Одну плату даже не розпаяв. Зато є трансформатор, блок питання. Можна буде попробувати затестити, як ця мікросхема грає. Яка в неї якість.